Привіт! Мене звати Юлія Мічева і ви дивитесь телеканал «Дом». Це програма «Хрін та редька». В ній ми досліджуємо локальні українські продукти, готуємо страви, які були на столах наших бабусь і дідусів 100, 200, 300 років тому, а також нові, ті, які зараз можна знайти в меню наймодніших ресторанів світу. Починаємо! Її називають золотом Карпат, але я з Бессарабії і дуже хочу з цим посперечатися, тому що в нас також люблять і роблять овечу і коров'ячу бринзу. Бринза – це вид сиру, дуже класний наш місцевий український спеціалітет, який може бути дуже різним. Це може бути достатньо м'який розсільний коров'ячий сир і досить витриманий овечий сир, який так пощіпує язичок і більше подібний до, або може нагадувати вам рокфор чи пармезан. Традиції приготування бринзи часто тримаються в секреті, є в кожної родини і передаються з покоління в покоління. Тому ми не будемо розкривати секретів, як роблять бринзу, проте будемо з нею готувати. Бринза – обов'язковий складник багатьох класних страв. Без неї важко уявити хороший банош чи галушки. Проте мені цікаво, як українці їдять бринзу. Раптом хтось її любить разом з кавуном, як я.
Ніколи не пробував бринзу.
Я знаю, що таке бринза. Бринза – це сир. То є сир. Бринзу я теж дуже полюбляю і готувати ще на Закарпатті дуже класний банош з нею роблять. Мені подобаються пироги з бринзою, вареники, ось такі крученики. Та взагалі класно і додавати зараз до пасти або ось, може, якісь ще прикольні піци.
Я не люблю бринзу, в мене до неї ставлення.
Я обожнюю сири, обожнюю, просто так можу з'їсти.
Не часто, але так, бринза мені подобається.
Перша наша страва – бесарабська міліна, або ж баниця. Можливо, ви чули її за такою назвою. Це болгарська страва за своїм походженням, проте дуже популярна на півдні України. Це пиріг з витяжного тіста з солоною або солодкою начинкою. Найчастіше все ж солоною, і якщо солоною, то він обов'язково має бути з бринзою. Для мене це дуже сакральна страва, неймовірно улюблена в нашій родині, яку регулярно готують. І сьогодні буду готувати її я. Ми беремо для цього тісто філо, яйця, масло, сметана або кисле молоко, звісно, бринза, і почнемо готувати. Перше, що ми зробимо, це ми візьмемо форму і змастимо її вершковим маслом.
В бабусі завжди була форма кругла і викладала вона пиріг равликом. В мене прямокутна, тому в мене буде не равлик, а така змійка. І тепер беремо вершкове масло і змащуємо дуже ретельно боки. До речі, на півдні Одещини болгари – друга за чисельністю національна спільнота після українців. Форма готова, відставляємо її, вмикаємо духовку, нам треба 180 градусів. І починаємо готувати начинку. Для начинки нам потрібна бринза. І все. Якщо у вас бринза недостатньо яскравим смаком або навпаки заяскрава і засолона, тоді ви можете додати в другому варіанті творог, щоб трохи збалансувати її солоність, а в першому навпаки трохи підсолити і, можливо, додати кріп, якщо любите. Проте орієнтуйтесь завжди на смак вашої бринзи. Беремо миску, в яку ми будемо натирати бринзу, і тертку, звичайно. Беремо бринзу, а в мене тут різне, є овече і коров'яче, я всі змішаю, спробую і далі буде видно, чи вона достатньо солона, але має бути солоний пиріг. Так. Класно, це коров'яча. Коров'яча і ніжніша, і має трохи іншу структуру. Вона трохи подібна до моцарели. Ви можете кришити її руками. Звісно, ви можете брати якийсь один вид бринзи. До речі, сама назва пішла від румунського слова бринза, вони так називають взагалі будь-який овечий сир. Так, бринзу пересипаємо, вона нам поки не треба. А що нам треба, так це розтопити вершкове масло для тіста. Розтопити масло можемо в микрохвильовці або просто в звичайному маленькому сотейнику. Для цього пирога здавна використовують витяжне тісто, яке дуже тонке, майже як цигарковий папір, і його достатньо важко робити вдома. Бабуся завжди його розкачувала, і склад був дуже простий. Це 1-2 домашніх яйця, борошно, 1-2 столові ложки олії і трохи води. Тісто має бути тонше, ніж ви розкачуєте на вареники, і треба розкатати десь 5-6 таких круглих коржів, і щоб вони десь підсохли хвилин 10. Я хочу свою міліну швидкою і з мінімальною кількістю додаткових зусиль, тому я купую тісто, це філо. Ви його можете знайти в супермаркеті в відділі з замороженим листковим тістом. Воно насправді дуже поширене, тому якщо ви з ним не знайомі, саме час познайомитись. Обов'язково його треба розморозити перед використанням.
Ось так воно виглядає. Воно неймовірно тонке. Це прісне тісто, і для того, щоб вироби з нього вийшли класні, треба кожен шар чимось промастити. В ідеалі це олія або вершкове масло, але може бути для пісних рецептів також навіть вода. Що ми робимо з ним? Ми будемо робити такі трубочки десь з двох або трьох шарів тіста філо, начиняти їх бринзою, загортати, складати. Я вам зараз покажу, і ви побачите, наскільки це просто і швидко виходить. Отже, цей шар тіста ми поки відкладаємо. Беремо наше розтоплене вершкове масло і змащуємо перший шар тіста. Виглядає це, ніби ви мастите клей на шпалери. Ось так. Якщо ви вирішили робити тісто самі, як робила моя бабуся, і як також буде дуже смачно, тоді в цей момент ви не змащуєте тісто розтопленим маслом, а ви можете просто обережно розподілити шматки масла прямо по тісту. Це також цілком ок, воно розтопиться і дасть потрібний вершковий смак. Так, ми змастили. Далі ми накриваємо тим листом тіста, який ми відклали. Якщо десь порветься, то взагалі не страшно. Ось у нас так є два шари тіста, які скріплені маслом. Цей шар ми досить спокійно і стримано змащуємо вершковим маслом, не ретельно. І розкладаємо начинку. Рівномірно, але не те, що прям дуже суцільно. Далі також є два варіанти розвитку подій. Перше, ми можемо це скрутити такою трубочкою, а другий варіант скласти гармошкою. Ми сьогодні зробимо гармошкою. Бринза настільки класна, що їй присвячено цілий фестиваль. Він проходить на початку вересня на Рахівщині, в той період, коли пастухи спускаються з високогірних пасовищ до рідних домівок з бринзою. І викладаємо в нашу форму. Я її посуну сюди, так буде нам зручніше. Ви ж пам'ятаєте, що оригінально ми його викладаємо по колу равликом. В мене буде змійчка. І йдемо до наступних наших шарів. Знову беремо один шар тіста, відкладаємо, змащуємо цей маслом, далі накладаємо інший, змащуємо також маслом, висипаємо начинку, скручуємо. І так повторюємо, поки в нас не закінчиться тісто, тобто ще 4 рази. Тісто філо – це такий спільний спадок Османської імперії і присутній в різних кухнях в різний спосіб. В Марокко роблять пасті, коли в начинці м'ясо з шафраном та горіхами. У Греції роблять з спанакопітом, з фетою та всілякою зеленню. А в Туреччині знайому пахлаву або береки з шпинатом та картоплею.
Кухня – це ніколи не нудно. Завжди можна знайти якийсь метод оптимізації. Дивіться, ось так будемо робити. Раз і два. Час заливки. В ту саму миску, де в нас була бринза, вона не посвариться, скоро навпаки все зустрінеться один з одним. Ми розбиваємо 2 яйця і додаємо сметани в моєму випадку, але це може бути кисле молоко, густий йогурт, інша домашня сметана, будь-що таке кисломолочне. І збиваємо виделкою. Нам потрібно, щоб це стало такою єдиною масою. Раз на рік, в ніч з 13 на 14 січня, Меліна стає дуже особливою. В неї ховають такі маленькі папірці з попередженнями або передбаченнями на весь наступний рік. Це відбувається на свято Василя або Меланки. Свято об'єднало і язичницькі, і християнські традиції, і спільне для багатьох народностей, які проживають на території України. Я вже заздалегідь підготувала ці записочки. Робити їх дуже просто. А на папері пишете, що ви хочете, наприклад, лінь, щастя, радість, дім, що завгодно, і ховаєте між рядами міліни. Ось так. Також можна покласти чисту монетку, і коли вся сім'я збирається за столом, розрізають міліну, кожен вибирає собі шматок і дивиться, що йому випало. Таким і буде рік. Все, ми заховали, тепер можна заливати. Все використовуємо, нічого не залишаємо. І ставимо в духовку. Для тіста філо, я думаю, буде досить хвилин 20. Поверхня має добре зарум'янитись і тісто пропектись.
Цей незручний момент. Мене дуже підвели чорнила, це вперше, якщо чесно. Я сподіваюся, що у вас вони будуть краще. Але я пам'ятаю, що тут написано «Купуйте українське і їжте локально». В будь-якому випадку бринза – це смачно і корисно. А чим саме, нам розкаже Настя Голобородько, наш нутриціолог.
Привіт! Мене звати Настя Голобородько і я нутриціолог. Бринза – це один з найдавніших продуктів, які були у раціоні людей. Цікаво, що перші сорти робили саме з овечого молока, тільки потім коров'ячого і козячого. І саме від молока залежить складова якість і користь продукту. Бринза, як і багато молочних продуктів, має досить велику калорійність. Тому, якщо ми її споживаємо, треба зважати увагу на розмір порції. Особливо, якщо ви є схильними до надлишкової ваги чи маєте в анамнезі сім'ї цукровий діабет. Але все ж таки воно має великий перелік корисних речовин. По-перше, це кальцій і фосфор. Це дуже важливі компоненти для здоров'я нашого опорного апарату. Молочні та кисломолочні продукти і бринза, зокрема, це є здоровий інгредієнт для харчування, для раціона діточок. Але чим старше ми стаємо, тим менше потреби є в молочних продуктах. Звісно, я не кажу, що це шкідливий продукт, він є корисним, але все ж таки я зауважу, що дуже важливо частота споживання і розмір порції. А ще поєднання, а саме з цукром. І якщо можна вже виділити не найкорисніші сполуки, то це буде кисломолочне та цукор. Тим не менш, молочні продукти ми цінуємо за досить велику кількість і гарний склад амінокислот, а без білків в нас не працює організм так, як він працює у здорової людини, а також ферментацію. Адже насичення лакто- та біфідобактеріями – це є важлива складова для гарної роботи імунної системи. Тож м'який сир бринза є хорошим продуктом для здорової тарілки. Додавайте його сміливіше у салати, поєднуйте із зеленню та трішки уважніше будьте до розміру порції.
О, сири – це моє улюблене. Бринзу я люблю додати і до салатів. Донька готує в мене дуже смачний омлет, і я додаю туди бринзу. Салатики, вареники можна з бринзою, пасту, пиріг, все що завгодно можна. Піцу з різними сирами.
Просто маринована бринза дуже смачно. Спробувала у реберні на узвозі. Мені так дуже сподобалося. Не знаю, той рецепт чи ні, але дуже смачно вийшло.
Не готовлю, но покупаю иногда. Очень люблю брынзу с чаем.
Ні, я не люблю бринзу.
Наша друга страва – це фрітата зі шпинатом та бринзою. Це навіть буде не скільки рецепт, скільки ідея і варіанти, як ви можете спростити собі ранок, приготувавши класний сніданок. Фрітату можна, звісно, їсти в будь-який час дня, але для сніданку вона ідеально пасує. Нам треба яйця, бринза, шпинат, кріп, чесничок, трохи солі, перцю і пательня. Ми будемо все робити на сковороді. Спочатку наріжемо шпинат. Ви замість шпинату можете використовувати насправді будь-яку темну зелень. Буде класно з бадиллям буряка, наприклад, якщо воно в сезоні. Можете спробувати мангольд або навіть щавель, але щавель кислуватий, тому якщо любите. Фрітата – це така італійська страва, суть якої в тому, що ви взбитими яйцями заливаєте якусь начинку, а далі або запікаєте в духовці, або за мінімальної температури пропарюєте, тримаєте на плиті. Нарізаємо шпинат досить крупно, самі знаєте, як величезного пучка шпинату потім виходить зовсім мало тушкованого. І розігріваємо пательню. Розігріваємо сковорідку і на розігріту наливаємо олію. В мене зараз кукурудзяна. Далі чистимо чесничок. Нам потрібні десь 2 зубки. Чесник дуже пасує шпинату. Ми не будемо його різати, просто розчавимо тупою стороною ножа. У мене такі величезні зубки, я почну з одного, але якщо у вас менше, то, звісно, кладіть два. Даємо чеснику прогрітися в олії. Ми маємо відчути аромат вже чесниковий класний, але не дати йому сильно засмажитись насправді. І далі ми закинемо шпинат, який там буде тушкуватися до м'якості. А ми поки займемось яйцями. Для яєць нам потрібна якась глибока миска. Розбиваємо сюди 4 яйця. А якщо додати бринзу до салату з огірків та помідорів, вийде шопський салат. Дуже класний. Додаємо дрібку солі і взбиваємо. Взбиваємо, аби змішати яйця, нам не треба, аби вони сильно збільшувались в об'ємі. Тепер до часника додаємо шпинат.
Тушкуємо його дещо до зменшення і відріжемо шматочок бринзи. Дуже класно, що зараз не обов'язково мати бабусю в селі, яка робить домашню бринзу. Можна знайти її навіть в супермаркеті. Ця якраз з супермаркета. Накриємо шпинат кришкою. Хай тушкується. Ми пам'ятаємо, що у нас ранок і мало часу, тому будемо вже заливати все це яйцями. І кришимо бринзу. Бринза солонувата, тому ми не солили шпинат і не дуже солили яйця. Але якщо у вас бринза не солона, то, звісно, підсоліть. Далі ви це можете накрити кришкою, і якщо ви готували в цільній сковороді, яку можна покласти в духовку, то її можна покласти в духовку, і вона за 10 хвилин допечеться. Якщо у вас також обмаль часу і потрібен якийсь більш експрес-варіант, ми накриваємо кришкою, ставимо вогонь на мінімум і йдемо займатися своїми справами десь хвилин на 7-10 також. Готово! Дивіться. А подавати ми будемо теж на швидкоруч, але досить ефектно. Закриваємо тарілку. Давайте. Раз, два, три. Краса. Тільки посунемо трошки. <laughs> От ми і приготували дві класні страви з бринзою. Одну стару і перевірену, а іншу нову, але я переконана, що вона міцно зайде в ваш арсенал щоденних рецептів. Ми з вами зустрінемось в наступних випусках програми «Хрін та редька». Будемо досліджувати новий локальний продукт, а поки залишайтесь телеканалом «Дом». Побачимось!